На сайті Avrora.ua з'явився прикольний розділ «Таємна кімната», де гарантовано в цьому розділі є знижка на всі товари 30%. Тож я замовила саме з цього розділу мені необхідні потрібні речі. Нагадую, що доставка в мережу магазинів «Аврора» завжди безкоштовна. Сума мого замовлення лише 265 гривень. Тож перший придбаний мій товар – це серветки паперові від фірми Soft, 100% целюлоза, 180 штучок, ось така пачечка. Вже не перший раз замовляю розчинну каву від фірми La Cafe. Вага такої пачечки 200 грамів. Ще один потрібний мені був товар – це губки кухонні, 5 штучок від фірми Grill чорним таким кольором. Точно буду знати, де я їх буду приміняти, щоб потім ні з чим не сплутати. І для любителів розсади придбала з об'ємом 7 літрів такий пакетик, це ґрунт для будь-якої розсади. Подумала, одного мені мало, тож замовила аж 3. Чудове замовлення, тим паче за таку ціну.